Кубок урочисто виносять головні символи ЄВРО 2012 – польський Славек та український Славко.
Славик і Славко вже тут на цьому майдані передають кубок Віктору Андрюсовичу.
Далі футбольний трофей встановлюють на спеціальне підвищення поряд з ним і фотографуватимуть усіх бажаючих. Спочатку офіційні особи, а далі черга доходить і до вболівальників. Дістатися до 8-кілограмового кубку не так вже й просто. Вистоявши чималу чергу, треба пройти повз міліціянтів. Аби київська історія не повторилася у Івано-Франківську, кубок посилено охороняють. З будь-яким виразом обличчя, захопленістю, посмішкою, втім без рук. Ставши біля кубка Анрі Делоне для фотографії, франківцям нагадують торкатися срібного велетня зась.
Людина підходить, фотографується, можна робити все, що завгодно. Єдине, що не можна торкатися кубка, але показувати свої емоції, посміхатися, все дозволяється.
Втім, це не єдине обмеження. Організатори також забороняють знімати своєю фотокамерою. Достатньо лише стати біля кубка, а цей момент фіксує їх пристрій. І лише після цього ви отримуєте код, за яким власну світлину зможете знайти в інтернеті. Це не проблема, кажуть франківці, а тому терпляче чекають в чергах.
Просто цікаво насправді, тому що таке місто, як Івано-Франківськ, і в таке місто привезли такий великий трофей. І, в принципі, нам досить було цікаво на нього глянути, тому що вживу зовсім інакші враження.
Хоча черга велика, але я буду стояти, щоб сфотографуватися з ним.
По планах фотографуватися, ось, сина фотографувати, але якщо дочекаємося.
Я ж не буду їхати на Євро 2012, хочу хоч побачити його, <laughs> що виграє наша Україна.
З 10 ранку і до 20:00 організатори запевняють, за цей час встигнуть сфотографувати усіх бажаючих. Нагадаємо, до Івано-Франківська кубок приїхав з Києва, де його демонстрували 3 дні і ледь не поцупили. Далі кубок відправиться до Львова, Харкова, Донецька, Одеси та Дніпропетровська.